Як прикрутити дерев'яні крокви до металевої ферми? Для того, щоб прикрутити дерев'яний крок до металевої ферми, ми маємо такі металеві вуха з отвором під болт М8. І так, якщо ви схочете дві металеві крокви поставити в торець, бачите, у вас дуже мало пространства тут. Для цього треба було б варити металевий кутник, щоб площина, в яку впирається дерев'яна кроква, була 10 см сюди випирала і 10 см сюди. Але для того, щоб не заморочуватися, металева кроква ставиться чуть-чуть довше, вона виходить ззаді за металеву ферму, і аналогічно друга так же само ставиться з другої сторони. З другої сторони. Після цього, як ви поставили ці дві металеві крокви в плотну до труби, просверлюється отвір під болт М8 і прикручується гайка. Це буде тримати.